Мене звати Мар'яна Овчарук. Я жінка-підприємиця, я жінка-волонтерка і просто жителька нашого гарного міста.
Як вас змінила війна?
Якщо ти свідома доросла людина, ти не можеш залишатися байдужим, коли в твою країну, до твоїх друзів, до твоїх сусідів, до тебе е, приходить якесь таке щось надзвичайно страшне. З перших днів війни ми включилися дуже в роботу, ми зупинили своє виробництво, ми роздали всі, е, всі свої запаси мила, косметики, тому що свято вірили в те, що через три місяці все закінчиться. Ми зупинилися, і потім треба було щось з цим робити. Ми дуже включилися в допомогу військовим, в допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це про те, що ти не можеш бути байдужий. Ти, ти піднімаєшся і починаєш щось робити. Когось поселяти, когось рятувати, когось годувати, передавати щось хлопцям, створювати якісь нові продукти для військових. Е, ну, якось так.
Як зараз функціонує рух «Жінки-волонтерки»?
Він функціонує, це дуже радує. Е, з великої кількості жінок е, у нас було більше сотні, залишилося, ну, десь чоловік тридцять таких активних, активних дівчат. Вони не молоді, вони їм всім за приблизно за сорок, за сорок, за п'ятдесят. Залишилися ті, які дійсно стійкі, які не байдужі, в кого хтось воює з близьких, чи, чи батько, чи син, чи, чи брат, чи, чи кум, чи, чи просто якісь хороші друзі. Залишилися, напевно, не можу сказати, що сильні, тому що сильні, ну, <laughs> в чому, в чому сила? В чому сила сильної жінки? Все-таки лишилися е, такі щирі, небайдужі і такі справжні, мабуть, справжні українці, які переживають за долю своїх дітей, за долю своїх сімей і за те, що буде відбуватися з країною далі.
Розкажіть детальніше про організацію «Бізнес-люди».
Бізнес-люди – це об'єднання підприємців і виробників. Ми націлені спочатку на наше місто, на нашу область, але до нас вже доєднуються також крафтовики із Західної України. В нас є також і кияни. Ми проводимо форуми для, для підприємців, іменно для... Це крафтовики, які маленький і середній бізнес. Це невеликі крупні крафтовики, які твердо стоять на ногах і давно працюють. Ми більше для початківців, ми більше для тих, хто трошечки, може, розгубився, коли почалася війна, коли хто, хто пострадав, хто не перевіз свій бізнес або, наоборот, вдалося перевести. Ми об'єднуємо іменно українських виробників, які виробляють якісну продукцію. Тому що крафтовики – це, це особливі люди. Для мене це особливі люди, я завжди це заявляю.
Це людина, яка вистояла, яка в теперішній час продовжує працювати, створює робочі місця, створює український продукт, підтримує економіку, підтримує військових. І ці продукти насправді вони є унікальні, тому що вони зроблені з великою душою, з великою любов'ю, і це має бути дуже якісний продукт. Тому ми створили таке об'єднання, яке дає змогу і спілкуватися, і підтримати один одного. Ми разом їздимо на навчання, ми їздимо один до одного в гості, ми ділимося своїм досвідом, ми показуємо, ми заявляємо про себе, що зверніть на нас увагу, ми, ми є український виробник. Нас багато, ми маленькі, ми середні, але ми, насправді нас є дуже багато. І серед нас, це люди думають, що крафтове виробництво – це, мабуть, тільки продукти. Ні, це не тільки про сир, про, про равлики, про, про м'ясо, про е, тепличне господарство. Серед нас є швейники, серед нас є е, виробники косметичної продукції, є е, люди, які роблять меблі, є, які вирощують квіти, е, шиють, вишивають скатертини, вишивають вишиванки, е, розмальовують картини. Е, тобто це все, це все крафтові виробники, які, які, які працюють і підтримують в даний момент, кажу, і військових, і, і себе, <laughs> і, і, і економіку нашої країни.
Гранти на власну справу – плюси та мінуси.
Я вважаю, що це можливість насправді, так, ти маєш взяти, якщо це на власну справу від держави грант, ти маєш там забезпечити одне, два, там чотири робочих місця, але це, це також можливість і, і шанс. Дуже багато є грантових пропозицій, і ну, за ними просто треба слідкувати. Вони насправді є. Наше підприємство виграло вже два гранти від німецької компанії. Ми пройшли тестування, ми пройшли цей відбір і ми отримали дуже велику суму гранту на устаткування. І це також нам дало можливість зробити такий невеличкий прорив, тому що крафт – це більше про ручну роботу, про, про якісну роботу, але коли в тебе на виробництві появляються хороші пакувальні машини, розливочні такі машини, це дає можливість швидше працювати. І тому грант – це хороша штука, його не треба боятися, там насправді просто треба сісти, розібратися і написати його самому, самому, тому що так як ти, мабуть, ніхто не знає про твій бізнес, і ти сам пишеш про свої потреби, і ти сам пишеш про те, що ти хочеш по- по- покращити. І тоді це дає змогу легше пройти цей конкурсний відбір. Бо є легше, ну, легші такі грантові заявочки, які заповнюються дуже швидко, є чуть-чуть, ну, середньої важкості, важкі, але від цього і залежить сума грошей. Насправді треба брати цей грант, брати його, використовувати і, і просуватися далі.
Крафтове виробництво у воєнний час.
До війни, навіть до чотирнадцятого року, бо я завжди згадую, що це все почалося не зараз, а почалося ще в чотирнадцятому році. Тоді було легше, звичайно, і ми були дуже оптимістично налаштовані, і ми думали, що завжди так буде, і ми будемо завжди зростати і процвітати. Але це така хороша встряска, <laughs> це така хороша встряска, наскільки ти стресостійкий, наскільки ти зможеш переналаштуватися, наскільки ти зможеш знайти якийсь вихід. І опять же ж, думаючи не тільки про себе, а про тих людей, які з тобою працюють. Мій бізнес чи будь-який інший бізнес, не ти сам його робиш, тобі роблять люди, які з тобою поруч. І це також про відповідальність за цих людей, які з тобою працюють, тому що ще сам ти якось, може, собі даш ради, але коли в тебе в колективі люди п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, вони не, не такі можуть бути гнучкі і не такі можуть бути підприємливі, да? Ну, нема в них цієї такої жилки, але вони хороші виконавці. І тут, опять же, про цих людей, яких треба зберегти. Дуже шкода, що виїжджає молодь, дуже шкода, що виїжджає молоде покоління. І я не знаю, яке має статися чудо, щоб ці люди всі повернулися в Україну. Ми хоча б повинні втримати тих, кого ми маємо. І велика проблема з спеціалістами. І тому крафтовий бізнес зараз, він, слава Богу, ми, ми тримаємося. Ми тримаємося по-чесному, нам нелегко. Ми тримаємося, ми розвиваємося, ми, ми робимо такий невеличкий прорив, ми придумуємо щось нове, але ми тримаємося і ми розвиваємося. І ми дуже також налаштовані оптимістично, що ще чуть-чуть, ще трошки і буде легше, ще трошки і буде перемога.
Ваш волонтерський шлях. З чого все розпочалося?
Почалося з того, що близькі, близькі люди пішли воювати. Це не те, що про стан душі, це про, про, про таку якусь твою громадську позицію і про твою активність. Ми волонтеримо за свої, у нас декілька дівчат, ми всі між собою близькі люди. Хтось додався до нас, хтось відсіявся. Е, неважливо, чи ти робиш з нами, чи ти робиш поруч, чи ти робиш десь в якомусь, в якомусь іншому місці свою, свою діяльність. Нас насправді багато, дуже багато активних дівчат-хмельничанок. І е, моя була тільки ідея, що дівчат разом трошки легше. І якщо є якась потреба від хлопців, то е, один ти її будеш дуже довго робити, а коли ти об'єднуєшся, то, то, то воно трошечки легше. Ми давно волонтеримо, ми волонтеримо ще з чотирнадцятого року, ми дуже багато привезли гуманітарних вантажів. Ми не, ніде не піаримося, ми ніде про це не розказуємо, ми офіційно все провозили через кордон. Ми забезпечили шістдесят чотири роддоми по Україні устаткуванням, ми привезли дуже багато ліків з Румунії, ми привезли дуже багато ліків з Іспанії, і це все наші друзі, це наші українці, це наші хмельничани, які виїхали багато років назад. Живучи там, вони, вони допомагають нам і допомагаємо ми дуже зараз точково, дуже, дуже адресно. Ми не розпиляємося, так як ми раніше розпилялися, ми рятували всіх. Любий запит ми могли е, задовільнити. Зараз ми все-таки в зв'язку з тим, що відбувається, не зовсім гарно поводяться з гуманітарними вантажами, то ми все-таки вирішили звузити свою діяльність і працювати дуже точково. Тобто там, де, там, де наші хлопці. Всюди наші, але якщо там хтось з твоїх близьких, то він хоча б зможе проконтролювати, чи дійсно це попало до хлопців.
Підтримка військових – основні аспекти.
Так просто склалося. Ми дуже багато привезли медицини, ми дуже привезли багато для, кажу, для, для роддомів, які знаходяться в Східній Україні. Ми багато привезли для травматології. Ми не перебираємо, якщо чесно кажучи. Тобто, якщо є груз для діток, то ми два роки підряд, наприклад, робимо подарунки дітям загиблих воїнів. Якщо це, наприклад, продуктові якісь набори, то ми також питаємо, куди, куди їх можна відправити. Більше ми все-таки працюємо з продуктами, з, меди-, з медикаментами, з одяг також. Ну, ми не беремося шити, але, наприклад, одяг для наших, для нашого неврологічного відділення, яке знаходиться в Скаржинцях, ми дуже багато туди привезли і подушок, і одіял, і футболок, і розвиваючих ігор. Ти не знаєш, що тобі попадеться, на, ну, де ти знайдеш цю добру людину, яка тобі допоможе. Тому ми більше, ну, ми не займаємося точно автомобілями, це не наш профіль, це більше все-таки чоловічий. Хоча в нас є дівчина, дівчина-волонтерка, яка зробила двісті, двісті поїздок туди і назад. Є ще одна також Таня, це наша хмельничанка, яка возить автомобілі з Норвегії, бо там, бо там її мама. Але ми більше все-таки спрямовані на, на, на одяг, на медицину і на продукти.
Якою Україна буде після перемоги?
Дуже хочеться вірити і, ну, я прям переконана в, в цьому, що ми будемо дуже процвітаючою країною. Мені дуже хочеться, щоб повернулася молодь, <laughs> щоб повернулися навіть люди старшого віку, які, яким добре, мабуть, там за кордоном, але вдома краще. Тому, ну, як підприємиця, я дуже вірю, що українські продукти будуть продаватися в цілому світі. Ми вже заявили про себе і хочу, щоб ми все-таки заявили про себе як процвітаюча країна. Тому з вірою в перемогу.